Якщо він почервонів, це ще не означає, що він поспів. Ну, треба, щоб ще він повисів, тоді він солодкий стає. Ну, ми чекаємо, поки повністю, щоб він вже до кінця визрів. Якщо він... Все, що в гранатах є, все. У відкритому ґрунті у нас 5 сортів росте вже близько 10 років, але у відкритому ґрунті він більше такий, як для декорації. Він квітує, але плодів дуже мало зав'язує, і вони не встигають доспівати. А якщо вирощувати отак от в контейнерах, як ми в даному випадку, то тоді можна, як ви бачите, одержувати врожай. Вони дають плоди, навіть незважаючи на несприятливі погодні умови. У нас було 3 хвилі приморозків вже ж, потім таке літо не дуже сприятливе. І незважаючи на це, отримали такий от перший врожай. Такі. Він уже м'якенький стає, оце він уже тоді спів. Такий солодкий. Я особисто задоволення отримаю від того, коли я оце біля рослин, я бачу результат, як квітують, як зав'язують плоди. Це як одні люди там заводять рибок в акваріумі, вони стрес знімають, <laughs> дивляться. Для мене свого роду це стрес знімаю. Просто заходиш сюди, бачиш все це діло, красота така росте, то для мене це такий піднімається настрій. Він доспіє, в принципі, практично він уже доспів, видно, що потріскався і там уже. Що для інжира, що для гранату.